Українська рідна мова, ніжна, мила, солов'їна, барвінкова, колискова, як калини цвіт шовкова, наче іволга співоча, як роса коса дівоча, чиста й дзвінка, як струмочок, і шовкова, мов листочок, як віночок різнобарвна, як волошка в полі гарна. Рідну мову будемо плекати, у піснях і віршах прославляти, і любити рідну батьківщину, берегти прекрасну Україну, щоб колосся в полі достигало, щоб добро у серці не згасало, щоб цвіли сади розкішним цвітом, щоб зростали в нас щасливі діти, щоб ми рід свій завжди пам'ятали й українську мову поважали.